Ну що, друзі, хто собі шукав мінівенчика, маємо ось такого класного 5008 2011 року. Машина в гарному стані з двигуном 1.6 дизель. Всім відомий класний надійний двигун. Датчик світла, дощу у нас присутній. Також є усі склопідіймачі, підрульові пелюстки маємо. Коробка автомат, електроручник, мультимедіа з блютусом, екранчик, який виїжджає, двохзонний клімат-контроль, усі склопідіймачі, пробіг 276 тисяч кілометрів. Просторий задній ряд з рівною підлогою, три окремих сидіння, які регулюються, столики, шторочки і величезний-величезний багажний відсік. Дана версія у нас йде семимісна. Зараз я вам покажу, як це все відбувається. Оп. Оп. І ми отримуємо ще одне місце. Фонаричок навіть також присутній, ніхто його не витягнув, все на місці. Якщо ви собі шукаєте класний ось такий сімейний автомобільчик, приїжджайте до нас, Шкіряники 8, місто Бердичів, автомайданчик BR auto. Придбати автівку можна в кредит, в лізинг або обміняти на вашу з послугою трейдинг.